Всіх вітаю! Святому Миколаю понад тисячу сімсот п'ятдесят років, а Діду Морозу всього вісімдесят шість. Його придумали в Радянському Союзі. Ідеологи, які придумали Діда Мороза, надихнулися монстром, яким до того лякали українських дітей. Сьогодні, коли ми говоримо про Святого Миколая, багато хто каже, не можна політизувати дитяче свято. Окей, сьогодні ми абсолютно без політики розберемося, хто такий Дід Мороз, а хто такий Святий Миколай. Відмова від радянських новорічних символів, повернення до національних традицій чи спроба відібрати дитячі спогади. Такою є сьогодні тема чергового подкасту.
Ну і я думаю, буде доречно розпочати із легенди про Святого Миколая. Нічого не бракувало малому Миколі, ні одягу, ні смачної їжі. Та він був сиротою, мама рано померла, за нею тато. І хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. І це були діти небагатих батьків. Жили вони в глиняних хатках, спати вкладалися без вечері. Миколай їх жалів, але не знав, як їм допомогти. У Миколи був старий вчитель. Одного разу вони читали Святе Письмо. «Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця». «Як це розуміти?» – спитав учителя замислений Микола. «Ну, коли робиш добро, то не треба про це говорити, голосно розповідати іншому. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками». Стояла глибока осінь, Микола знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у голоді й холоді. От родина старого Олександра. Мати хвора, у Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі ломаччя, щоб було чим затопити в печі. Ввечері Микола тихо, щоб слуги не бачили, підкрався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук. У своїй скрині відшукав пару нових шкарпеток та нові постільці. Коли всі в домі спали, Микола тихесенько, мов мишка, вислизнув з ліжка, пробрався до порога Олександрової хати, поклав там торбинку та й побіг назад. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими подарунками, але хто ж це міг зробити і кому дякувати? З того часу Микола часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який їм допомагає, та ніхто не здогадувався, що то був Микола. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг, паливо з комор. Стали пильнувати. І одного разу, коли Микола тільки-но склав торбинку та вийшов зі свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Думав, що то злодій. Тоді й стало відомо, хто піклується про бідних.
Минули роки, Микола вивчився і став священником. Усе своє майно він роздав бідним людям і служив їм як тільки міг. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. А коли він помер і постав перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Миколо, ти зробив добра за своє життя. За це я виконаю будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» Миколай не думав довго і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік сходити на землю та обдаровувати діточок». Відтоді кожного року святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні подарунки. Вшановують пам'ять святого Миколая шостого грудня цьогоріч вдруге. За словами священника Лазаря Комоси, це пов'язано з переходом на новоюліанський календар, за яким всі релігійні свята змістилися на тринадцять днів. Для вірян мало що змінилося, але з точки зору життєвої практики це досить логічна і гарна історія. Ось такою є легенда про Святого Миколая.
А що стосується Діда Мороза, то відомості про нього я знайшла у книзі Валерія Войтовича «Українська міфологія», де зазначено, що Дід Мороз – це міфічний персонаж, який морозить усе навкруги своїм подихом. Найчастіше уособлюється в образі сивого, сердитого діда у сніговому вбранні, в крижаних чоботях і зовсім обмерзлого бурульками. У нього великі червоні губи і такий же ніс. Це бог зими й морозу, ворог усіх літніх небесних сил. У нього в руках могутня зброя, довгий льодяний костур булава. Взимку він стає воєводою і бере всю землю у своє володіння. Дід Мороз дуже злий на тих, хто не кличе його на кутю у святвечір. У Радянському Союзі вперше він офіційно з'явився на кремлівській ялинці першого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Чому це відбулося в тридцять сьомому році? Тому що ми пам'ятаємо, що тридцять сьомий рік – це період найбільших політичних репресій в Радянському Союзі, коли велася боротьба, в тому числі і з церквою. Тому радянській владі конче було необхідно якимось чином усунути чи спробувати мінімізувати вплив церкви, церковних традицій, пов'язаних зі святкуванням Різдва. Хто ж така Снігуронька? І чи потрібно шукати їй альтернативу? Снігуронька – це персонаж, який з'являється у святкових традиціях Росії та інших пострадянських країн як онука чи помічниця Діда Мороза, що супроводжує його під час зимових свят, зокрема Нового року. Снігуронька виникла як літературний персонаж в російському фольклорі й отримала популярність завдяки творам російських авторів, зокрема драмі Олександра Островського «Снігуронька». В Україні вона не має самобутньої ролі у народній традиції зимових свят, що робить її образ менш автентичним для української культури.
Пошук альтернативи для Снігуроньки може полягати у використанні більш традиційних образів, наприклад, колядників чи персонажів українського фольклору.
Ну і зрештою про цей перехід від Діда Мороза до Святого Миколая. Якщо Снігуронька не має прямих відповідників в українській міфології, вона до нас взагалі майже не дотична, то Діда Мороза, зрештою, варто замінити Святим Миколаєм, якщо у вас вже така безвихідь, наприклад, по героям або по персонажам. В даному випадку тут може допомогти декілька чинників таких. І в першу чергу це взаємодія з батьками. Батьки в першу чергу розпочинають цю дитячу віру в казку, якщо батьки привчать дітей писати, наприклад, листи Святому Миколаю, загадувати бажання. В чому взагалі відмінність Діда Мороза і Святого Миколая? Дід Мороз за подарунки просить танці, віршики на табуретки і пісеньки, а Святий Миколай просить просто виконати якусь добру справу, комусь допомогти і бути чемним і ні з ким не сваритися. Тому в даному випадку тут уже батьки мають привчити дитину до того, щоб отримати подарунок від Святого Миколая, потрібно зробити щось гарне, щось добре і комусь допомогти. І плюс написати листа, який святий обов'язково отримає і дізнається, що ж хоче дитина на свято. Також для працівників галузі культури в цьому питанні хочеться зазначити окремим таким пунктом сюжет вашої вистави, вашої казки, вашого дитячого свята, яке ви будете використовувати в роботі ще в ці моменти, коли вам потрібно буде замінити Діда Мороза. Тому що якщо є цікавий сюжет, якщо є цікаві герої, якщо є красиві костюми, то дітям вже буде неважливо, хто буде дарувати подарунки, чи Дід Мороз, чи Святий Миколай, чи, можливо, це зробить якийсь, не знаю, там ельф або якийсь е, лісовий друг, не знаю, зайчик, білочка, ведмедик, або хто там ще у вас буде обігруватися в казці. Тому зацікавтеся в першу чергу самі і зацікавте оточуючих самою історією.
Я от, ну, наприклад, для людей покоління, мого покоління, то, звичайно, якось немає ні бажання в них, багатьох я спілкувалася зі своїми е, знайомими, в них не дуже є бажання відмовлятися від цього Діда Мороза, хоча вони, ну, говорять про те, де той взявся Святий Миколай, це і той, і той, це казкові образи. Е, вони, складно людям відмовитися. От, наприклад, існує така історія про чоловіка, який розповідав, що в сорок восьмому році, коли був голод, темно, і він жив у звичайному селі без електрики, і їх, найкращих учнів, вивезли у райцентр. І от уявіть собі, ця голодна дитина побачила у теплі величезну ялинку, всі ці гірлянди, Дід Мороз, Снігуронька. Він був учнем, і це було найсильніше враження за все його життя. Йому дали подарунок, де була перша в його житті шоколадна цукерка і мандаринка, про існування якої він і не знав. Це найсильніше враження його життя було, розумієте? І, тобто, підходи до відмови повинні бути різними і обережними. Я все ж таки тут була толерантною, і ми повинні вже виховувати своє покоління, наших дітей, е, Просто самим починати придумувати якісь ка- казки, можливо, куди подівся той Дід Мороз і своєю Снігуронькою створити свою якусь власну казку, і це, можливо, дітям буде цікаво. Ну от я про цього чоловіка, я просто історію, ну я не знаю, ну як оце за все життя не могло бути ніяких таких більш приємних спогадів, тільки оце спогад про цього Діда Мороза. У мене, наприклад, в моєму житті таких спогадів не було. Е, Вчора, наприклад, запитувала в свого сина, якому дев'ятнадцять років, він також не згадує, він навіть роки садочка останні, коли ви всі, кажу, збиралися, і ви говорили про те, каже, що кому приніс Дід Мороз. А ми навіть не говорили про Діда Мороза, ми говорили, що кому купив тато, мама і що поклали під ялинку. Ми розуміли, що це ніякий ні Дід Мороз, не придуманий якийсь персонаж. І я думаю, оце, дякуючи цьому молодому поколінню, цей перехід буде більш безболісним, і взагалі воно все буде йти від родини, від сімейних традицій, і воно поступово все відійде. Тому що для дітей абсолютно самим важливим є атмосфера казковості. Їм не важливо, хто їм буде приносити ті подарунки, їм потрібно, щоб це було свято, казка, все щось було чарівне, таке приємне. Звичайно, ми зараз говоримо про різні історії переходу від цих радянських новорічних символів, і ми знайомимося з ними там в книгах, в інтернеті, і які є різні історії, як людям, ну, тобто нашим колегам, які працюють в клубних закладах, в дошкільних закладах, в школах, яким постійно кожного року доводиться стикатися з оцим сценарієм новорічним, як їм перейти від оцих всіх новорічних радянських символів, і знайомимося з досвідом наших колег, як це відбувається в інших людей.
Ось, наприклад, у журналі «Музичний керівник» я знайшла таку інформацію музичного керівника закладу дошкільної освіти Інни Борисенко. Вона говорить, що я втомилася підлаштовувати свої зимові проєкти під образ Діда Мороза. Та ще він виявився не тим добрим і лагідним персонажем, за якого себе видавав. Історично він був не українським, а нав'язаним, з інакшим мисленням, поглядами, ментальністю та історією. Я почала міркувати, як більш-менш безболісно прибрати його образ зі свят. Дуже м'яко переконували батьків, що у нас буде креативне новорічне свято у новому форматі і Дід Мороз на ньому недоречний, а дітям все одно від кого отримувати подарунки. Батьки мене підтримали. На жаль, інші групи не змогли відмовитися від Діда Мороза. На наступний рік домовилися з батьками, що ніхто більше не буде його згадувати. Роль чарівника переклали на Святого Миколая. Сюжет був настільки цікавим, що ніхто й не згадав про Діда Мороза. А подарунки роздавала небесна зірочка. Це маленька дівчинка, яка під чарівну музику ходила і роздавала кошики з подарунками. Постає питання, навіщо Дід Мороз взагалі? Що світлого, цінного, корисного і глибинного він несе? Подарунки діти отримують задарма? Мораль. Подарунки в житті потрібно заслужити, як от, наприклад, у Святого Миколая, за добро, чемність, гарні вчинки тощо.
А розваги ми здатні влаштувати самостійно, і подарунки роздати зможе будь-хто, чарівників у нас вдосталь. Зима, сніговик, зірочка, різдвяник. І взагалі, може, настав час поглянути на зимові свята під іншим кутом? Закрутити сюжетну канву можна так вдало, що в дива під ялинкою без тіні Діда Мороза повірить навіть і дорослий.
І, зрештою, все починається з родини. Якщо в сім'ї прийняли цю традицію змінювати цього персонажа і його якось замінювати, знаходити йому інші образи, то це класно, і тоді діти будуть жити вже з іншим баченням цього світу. Не знаю, у мене особисто особиста якась неприязнь до цього діда, тому що ще в садочку, було мені три роки, це був, напевно, дві тисячі дев'ятий рік, завжди великі ранки, всі в костюмах, батьки сидять з камерами, знімають тільки своє чадо, і тут заходить Дід Мороз. Ну, в садиках вже в основному чоловіків небагато, а, а жінок багато.
Жінка, да, вихователька.
І тут заходить якась вихователька, яку я взагалі не знаю, хто вона така, мабуть, з іншого взагалі крильця приміщення, і заходить в такій здоровій блакитній шубі з істрібними візерунками і з посохом. І я тут сиджу біля проходика в костюмі вовчика, маленький такий веселий мальчик. І тут вона починає гупати оцим посохом три рази, і все, в мене стало серце, я вибіг, на цьому на свято закінчилось. Тому я вже хронічно не, не сприймаю цього Діда Мороза, і я такий навпаки, що придумати, наприклад, свого якогось персонажа, який буде спеціально, наприклад, під Новий рік, не знаю, якийсь зіркар, володар часу, не знаю, володар новорічної зірки.
А в мене в садочку мого сина взагалі е, діти впізнали. Це така була кумедна ситуація, вони впізнали цю виховательку. Вона не спромоглася навіть взути якісь там чоботи такі, вона була в жіночих чоботях своїх, а шуба ця ж Діда Мороза була за короткою. І коли вона зайшла до залу, намагалася створити такий низький голос, налякати, там, навести страху діткам, то вони всі почали кричати: «Ольга Іванівна, Ольга Іванівна прийшла». Всі її впізнали, абсолютно їм всім весело, батькам особливо було весело. Ну, і далі вона була в такій незручній ситуації, ця наша вихователька. Ну, це було дуже смішно, я це згадую. Ну, діти вже ж, звичайно, не боялися, і такі історії бували.
Звичайно, а насправді Діда Мороза дуже часто лякаються. От я сама була в ролі Діда Мороза колись неодноразово. На жаль, от е, теж якось за браком чоловіків е, батьківський комітет мене завжди просили, наряжали е, в оцю червону ненависну шубу, оцієї бороди цілий комок, е, перука і так далі. І ще ж потрібно знижувати голос, і все. І ти заходиш, і діти починають тебе боятися. От насправді Діда Мороза бояться. Його не, не чекають. Якщо Святого Миколая, наприклад, аплодують, його чекають, коли він прийде, тому що він добрий, він поділиться дарунками, е, обдарує кожного, хто був чемним, нечемного насварить е, отак пальчиком, і все одно потім теж покладе під подушку подаруночок. Нехай невеличкий, можливо, не те, що просить дитина, але все ж таки це таке як заохочення і мотивація до того, щоб бути кращим, ніж ти є. Тобто іще удосконалюватися, саморозвиватися і так далі. А Діда Мороза дійсно боялися. Я теж по собі пам'ятаю. Вчи віршик, бо прийде Дід Мороз, а ти не будеш знать. І доводилося вивчати віршики. Потім приходив Дід Мороз, ти маленька така, знаєте, балеринка.
Сніжиночка.
Балеринка саме, я була балеринкою. Я залазила на стільчик і розповідала вірші. І причому колінця оті трусяться, думаєш, хоч би не забудь, бо це ж дід ще може посохом тим тебе або заморозить, або ще щось.
Гепнуть.
І ти стараєшся, стараєшся, розказуєш, він тобі на мандаринку в руку і пішов далі.
От, наприклад, в мене таких особливих історій з Дідом Морозом не було, хіба що також була схожа ситуація, коли в садочку ми впізнали виховательку. Але в мене відклалася більша травма на Снігуроньку. Коли в класі в третьому до нас завітала Снігуронька, ми привикли, що це молода, гарна дівчина, а до нас завітала жінка так років шістдесяти, і це була, м'яко кажучи, не дуже позитивна і гарна картина. Тому в мене ще відклалося негативне тепер враження про Снігуроньку. І хоча я була тоді ще дитина, яка була всього-навсього в третьому класі, але вже тоді в мене сформувалося, що все, ні, я в це не вірю.
Ну так, такі історії. В будь-якому випадку тільки, ну, від нас залежить, які герої стають традиціями. І після розпаду Радянського Союзу образ Діда Мороза, ну, він починає розпадатися. В Хорватії його замінили на Різдвяного діда, в Словенії повернулися традиційні словенські дарувальники, у Болгарії відродили свого Святого Миколая. В Україні й досі проходять дискусії, хто ж повинен прийти до діток – Дід Мороз чи Святий Миколай. І я знаю, як важко відмовитися від традицій, які йдуть від нас, до нас від батьків, і до наших батьків найчастіше приходив Дід Мороз. Ми передаємо те, що є для нас близьким, але чи дійсно воно є для нас близьким, чи ми просто не знаємо реальної історії. І я от, наприклад, хочу ще сказати таку думку, що нещодавно, ну, буквально в листопаді місяці, я готувалася до Голодомору, Захід готувала. Це знищення нашої нації. Дід Мороз для чого був створений? Щоб ми забули про все своє українське. Зараз ми проживаємо оці всі історії на війні, де знищують повністю нашу Україну. То чому я повинна бути його терпіти, цього Діда Мороза, який придуманий для того, щоб знищити нашу ідентичність? Не треба він мені. Я не хочу зараз принципово слухати російську музику. Я не хочу абсолютно, тому що ця нація знищує мою націю. І він мені не треба абсолютно, щоб я цеплялася за якусь його казковість, містичність. Мені не треба він абсолютно, навіть якщо на заміну йому ніхто не прийде. Він мені триста років не треба, цей Дід Мороз.
який придуманий для того, щоб знищити мене, мій народ, мою націю. Не треба він мені. Діти повірять в будь-яку казку, тільки б щоб вона була доброю, атмосферною, чарівною і так далі. Дітям не обов'язково якийсь там мнимий персонаж, який просто... Ну, він придуманий ще був для того, щоб задурити оцей народ і заповнити чимсь, ну, заповнити думки наші голови оцим. Робилось щось одне, придумали, щоб задурити наші голови. Я не хочу знати цього Діда Мороза абсолютно. Він мені не потрібен.
Ви знаєте, я з вами тут абсолютно погоджуюся, абсолютно, з, абсолютно з кожним словом. А, насправді, що таке Новий рік для дітей? Це диво, це якась казка, а, зимові персонажі якісь. Дійсно, це щось таке добре, світле. А, і тут не обов'язково приплітати чи Діда Мороза, чи ще когось. Можна дійсно абсолютно спокійно обійтися без них. Нехай діти знають, що дарунки вони отримують від тих самих батьків. Е, просто за те, що вони ось цілий рік себе чемно поводили, гарно навчалися, були добрими, милосердними і так далі. Нехай це буде і так, нехай е, діти також знають і про це. А тому абсолютно нормально, якщо дітям показати дійсно просто про новорічне якесь диво-казку. І все, їм цього абсолютно достатньо. А хто їм вручає подарунки, і е, насправді це не є аж таким важливим. Нехай це буде казковий персонаж, нехай це будуть батьки, які ще поцілують в голівоньку, погладять по голівоньці і скажуть, який же ти молодець, ось ти дуже добра в мене дитина, хороша, з гарними манерами, ввічлива і так далі. І ось ми тобі під ялиночку приготували ось такий подаруночок, те, що ти хотів.
В контексті сьогоднішньої нашої розмови я б хотіла трошки ще повернутися до теми оцих дат святкування, оцих всіх новорічних свят, бо багато українців не можуть змиритися з новими датами, залишаються або дві дати святкують, або одні за одною, інші з другою і так далі. То я б хотіла трошки роз'яснити, за яким календарем сьогодні живе Україна і коли відбувся саме перехід від юліанського до новоюліанського. Хочу сказати, що календар – це якась даність, над якою не замислюєшся. Але якщо подумати, то ми звикли мислити календарно. Календар – це певна система, яка впорядковує наш час відносно до пір року. Календар дає можливість планувати роботу, зустрічі чи пам'ятати певні дати. Ми знаємо дату свого народження, святкуємо її, пам'ятаємо різні історичні дати. Календарі взагалі укладають люди, які займаються астрономією, але називають їх на честь когось іншого. Скажімо, юліанський календар назвали на честь римського імператора Юлія Цезаря.
Юліанський календар створений астрономами у сорок шостому році до Різдва Христового в часи римського імператора Юлія Цезаря. Ідея укласти новоюліанський календар з'явилася в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в королівстві сербів, хорватів, словенців, які невдовзі стали югославами та жили як православні, католики, мусульмани, але нам цікавий саме християнський календар. І для того, щоб їхні свята співпадали, тому що були розбіжності в той час, було вирішено провести календарну реформу для православних. Це зробив сербський астроном Мілутін Міланкович. Так, якраз у двадцять третьому році було сторіччя створення нового юліанського календаря і запровадження календарної реформи у східних православних церков-, церквах. Сам Мілутін Міланкович опублікував в астрологічному віснику статтю «Кінець юліанського календаря і новий календар Східної церкви». Його назвали новоюліанським з ініціативи церкви. Можливо, не хотіли когось одного виділити серед православних патріархів, і календар назвали новоюліанським, оновленим юліанським календарем. Війна дуже спонукала багатьох людей зробити суспільний запит до церкви, щоб провести календарну реформу. Люди захотіли відходу від всього російського. Юліанський календар багато людей асоціюють із російським. Росіяни так святкують, ми так не хочемо. Календарна реформа назрівала, про неї говорили і до повномасштабного вторгнення, але, напевно, за інших обставин на її підготовку, прийняття і адаптацію пішли б десятки років. Повномасштабне вторгнення Росії настільки прискорило цей процес, що він вилився в два роки. І тепер, знову юліанським календарем, ми повернулися назад до традиційного святкування. Ми повертаємося до того, що завжди було. Від першого вересня двадцять третього року Україна перейшла на новоюліанський календар. Тепер Православна церква України та Українська греко-католицька церква для обчислення так званих нерухомих свят використовує новоюліанський календар. Саме тому ми вже в другий рік поспіль шостого грудня святкуємо День Святого Миколая, двадцять п'ятого грудня Різдво. Не знаю, багато є також в моєму оточенні знайомих, які все ж таки святкують інші дати цих свят. Ну, я думаю, це також це процес певний час повинен зайняти і повинен цей перехід бути тривалим. Я думаю, все ж таки ми перейдемо до цих свят, хоча ми, як в нас робота зв'язана саме прив'язаними до цих дат, професійна наша діяльність, то нам доводиться, звичайно, всі дати, всі свята відзначати згідно з цим прийнятим новоюліанським календарем.
Так, головне теж не заплутатися для, саме для працівників культури е, і людей, які готують оці новорічні, різдвяно-новорічні свята для дітей, так, е, і е, свято Миколая теж готують. Е, важливо пам'ятати, що Миколай все ж таки це Миколай, і він приходить до нас шостого грудня. А от в новорічних святах уже використовувати такого персонажа, я вважаю, буде недоречним. Тобто Новий рік – це знову ж таки Новий рік, а свято Миколая – це свято Миколая.
Дорогі мої колеги, дорогі мої друзі, я зараз пропоную ще раз зафіксувати для всіх наших слухачів оці три дати, які ми маємо як клубні працівники фіксуватися на них, звертати на них увагу і відзначати їх в своїх установах. Перше, шосте грудня, День Святого Миколая. Там використовуємо е, образ Святого Миколая, його помічників ангелів і усіляких добрих персонажів. Поменше зла, можливо, можуть бути чортики з різочками, правда? Так, друга дата у нас двадцять п'яте грудня, це Різдво. Там у нас колядники, там у нас веселе таке гуляння, все дуже красиво і там дуже багато персонажів воно все вміщає. Е, ну і тридцять перше грудня, Новий рік. Там ще більше простору для творчості і зрештою там можуть бути дуже багато персонажів. Особисто я прихильник того, що використовувати якихось, не знаю, природних героїв. Ну, ми, наприклад, з року в рік кажемо подібні слова, що ой, прийшла, захордила зимонька зима, снігом віхолою вкрила, свят веселих намела. Тому якщо на святі з'явиться зима, наприклад, і Морозенко, як символи якогось зимового чуда, Морозенко розмальовує вікна, розмальовує, наприклад, ялинкові іграшки, а зима просто все красиво присипає снігом. Це може бути також віхола, заметіль. То я думаю, це буде кращим варіантом, ніж прийде совєтський Дід Мороз з палкою, три рази стукне посохом і засвітиться ялинка від розетки.
Атрибутика вся залишається, будь ласка, ялинка, всі оці гірлянди і так далі. Це, звичайно, все, що символізується в нас з Новим роком і так далі. І я вважаю, що, я думаю, напевно, не варто боротися з цим образом Діда Мороза. І в будь-якому разі це не прерогатива якогось державного органу, боротьба з якимись казковими персонажами. Я думаю, що є молоде покоління, яке вже достатньо активне, мобільне, яке користується різними засобами масової інформації, дуже орієнтується в інтернеті і так далі, є активними інтернет-користувачами і може дізнатися будь-яку інформацію, яка їм необхідна. І я думаю, що завдяки саме молодому поколінню цей процес буде проходити швидше і своєрідне повернення всіх героїв цих на свої місця, він так чи раніше, чи пізніше все ж таки відбудеться. А Дід Мороз, можливо, залишиться таким собі ще одним казковим персонажем.
Раніше ми думали, з ким зустрічати Новий рік, в якому вбранні, що приготувати. Тепер хочеться тільки одного – зустрічати його в рідних стінах, бути просто вдома, з найріднішими, і щоб з неба летів сніг, а не ракети. І хочеться загадати новорічне бажання, щоб теплою була зима, перемогою закінчилась війна, кожен герой зустрів Новий рік зі своїми рідними. Ось такі сучасні українські мрії.